Знаю, знаю, ця тема вас найбільше цікавить, бо бачу по переглядах і по лайках чи вподобайках, вибачте, до цієї теми. Ми сьогодні говоритимемо про налаштування камери Fujifilm X-Pro2, про одну кнопку, про те, що стосується неї і як це може допомогти тобі в праці з зображенням, зокрема симуляцією плівки. Ну і взагалі з камерою, як з нею подружитися. У мене тут перед собою багато цікавого. Коротко про це. Ми вже про це говорили. Це в мене книжка «Весільна фотографія» Бориса Гудими. Пам'ятай, ти маєш можливість отримати її в цифровому варіанті чи в друкованому. Це я розказую, вже говорив з тобою про мій улюблений репортажний альбом. Про нього є окреме відео. Це мій улюблений шедевральний альбом. Теж про нього є відео. А це <laughs> я вже попереднє відео було зовсім недавно. Перед тим, подивися, це альбом Паспарту. І про нього теж є відео. Тож, заохочую вас, дорогі спостерігачі, дорогі підписнику, переглянути собі ці ролики. А сьогодні ми будемо з вами говорити з тобою про налаштування камери Fujifilm X-Pro2. До речі, якщо би ти хотів, щоб я особисто з тобою зустрівся і допоміг тобі налаштувати камеру Fujifilm X-Pro2, розібратися в певних питаннях, можливо, у тебе є якісь особисті запитання, бо я розумію і знаю з того досвіду, що коли ти розказуєш, наприклад, посередництвом таких роликів, ділишся своїм досвідом стосовно, наприклад, конкретних питань, технічних питань, це одне. Але коли ти поруч з людиною стоїш і бачиш, як вона працює з тою камерою, чи бачиш, які в неї налаштування, ти можеш підказати одну річ, яка може змінити повністю стиль її зйомки, або ж покращити чи облегшити саме фотографування. І повір, я говорю це з досвіду, я знаю, про що я говорю. За моїм плечима не один майстер-клас, воркшоп, семінар, вебінар. У мене є дуже великий досвід особистого навчання, і я знаю, про що говорю. Отож, якщо би ти хотів, щоб я з тобою зустрівся і обговорив це питання, допоміг тобі налаштувати камеру, чи, можливо, ти би хотів побачити, як я працюю сам, бути зі мною на моїй фотосесії, чи, можливо, ти би хотів отримати керівництво, повчання, навчання особисте в різних сферах, наприклад, світло, композиції і так далі, то, будь ласка, звертайся, я радий тобі допомогти. Отож, про які налаштування ми сьогодні поговоримо?
До речі, це теж in-frame. Бачите, продовжується тема паспорту. Тут, це, до речі, воркшоп Дніпропетровську. В Дніпрі, перепрошую, Дніпро. В Дніпрі був. Ось, це теж весільний воркшоп. І знову ж кадри були зроблені на Fujifilm. В той час, здається, це було E2 і X100, X100, здається. SS, я вже забув <laughs> назву їх. Ось, перепрошую, ви знаєте, що я не технар дуже такий. Так от, говоримо про, що ми сьогодні говоритимемо? Про цю кнопку Q. Швидкий доступ, або швидке меню. Коли ми натискаємо на цю кнопку, у нас, бачите, з'являється швидке меню, тобто такий великий, величезний спектр кнопок або налаштувань. Перше налаштування, ми згодом про неї поговоримо. Що це мається на увазі сьогодні? Якщо коротесенько, то це є ваші налаштування. Там їх буде, зараз скажу, раз, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім налаштувань, які допомагають вам під час зйомки. Про це ми згодом наступного ролику поговоримо більш детально саме про це. Але сьогодні ми говоримо в цілому. З простих речей складаються складні справи. Тож дивимося. Це ваші налаштування, кнопка, про які ми поговоримо знову, і це пов'язано з чим. Наступного ролику я покажу вам, як оцю кнопку я заміняю оцим налаштуванням. Як це механічно, практично, це наступного разу. Але далі йдемо. У нас є наступне налаштування, це який у нас буде режим фокусування. AF-mode, бачите, у нас подається різний. Тут у нас діапазон, динамічний діапазон. В нас він 100 або авто. Теж це окрема розмова, і це дуже важлива розмова. Це буде у нас згодом. Але у Fujifilm є можливість збільшити діапазон до не тільки 200%, а 400%. І це суттєво впливає на саме зображення. Як це зробити, з чим це пов'язано, як це впливає на смак чорно-білого зображення, все це ми поговоримо трішки згодом. Отож, це третє у нас таке налаштування. Тут у нас баланс білого. Це автобаланс білого, так, ми можемо змінити його далі на налаштування, які ми хочемо, які нам до вподоби. Я завжди залишаю на авто, мені баланс білого, ну, не принципово змінювати якимось чином. Далі ми йдемо до наступного налаштування, це у нас Noise Reduction, тобто шумодав. Його можна зробити дуже сильним, плюс 4, можемо зробити його в 0, але 0 це не означає, що шумодав не працює. Він далі працює, його треба зробити аж мінус 4. Тоді ми повністю виключаємо шумодав.
Далі у нас розмір зображення 16 на 9, 1 на 1 це квадрат і 3 на 2. І разом з тим ми маємо тут, дивіться, маємо large, це великий розмір, і який він є різних 1 на 1, 16 на 9, 3 на 2. Чи ми йдемо до medium, середній формат, теж 6 на 1 квадрат, динамічний прямокутник, менш динамічний прямокутник і маленький small 3 на 2, 16 на 9 на 1, 1. Я завжди залишаю large 16 на 9. Далі у нас по зображенню image quality, тобто якість зображення. Тобто, ну так, fine, нормальний, тобто чисто українське файний, <laughs> нормальний, і далі RAW fine, тобто буде raw формат, тобто сирий повністю, не повністю книжка, так коли буде приклад цікавий, разом з файним JPEG, тобто найкращої якості переказом <laughs> книжки. Normal і просто RAW. RAW з нормальним розміром JPEG і просто RAW. Якщо у нас просто RAW, зображення буде набагато більше на 30, наприклад, на певну карточку. Якщо буде у нас з нормальним трошки більше, перепрошую, менше, а з файним ще менше. Якщо ми просто поставимо JPEG, то зображення буде набагато більше. Якщо, наприклад, у мене на картку 32 ГБ, якщо не помиляюся, ну зараз гляну, скільки в мене тут є. 32 ГБ, так. Якщо в мене 32 ГБ поміщається JPEG, поміщається у мене десь в районі, а от, бачите, ось, в районі 2000, 2618 фотографій, то якщо ми поставимо, наприклад, дивіться, поставимо зараз RAW, просто RAW, то скільки буде? 635 зображень. А якщо ми поставимо зараз Normal, 546 зменшується. А якщо ще поставимо, бо ми хочемо, наприклад, мати JPEG, симуляцію плівки і сірий RAW, щоб, мовляв, боїмося, щоб щось не зіпсути, 511. 511 зображень, ну, так собі. Наприклад, якщо ви маєте динамічну зйомку, весілля на 32 ГБ картку, ну, будете мати 64, то будете мати 1000. Якщо і так далі, помножте собі. Я зазвичай фотографую на JPEG, бо не бачу, наразі не бачу серйозної причини це робити по-іншому. Наразі. Як буде далі, будемо бачити. Далі у нас симуляція плівки. Можемо виставити знову ж, яку хочемо. Це у нас що? Ага, це у нас Astia, це Velvia, це Provia. Значить, стандарт це Provia. Далі ми маємо Velvia, далі ми маємо Astia, Classic Chrome, Proneg High Standard, Proneg Та Pro Neg стандарт, тобто у нас не буде контрастність велика. Далі маємо Across просто. Across жовтий фільтр, Across червоний фільтр, Across зелений фільтр, green. Далі маємо просто black and white, далі маємо знову ж з фільтрами, далі маємо сепію і переходимо знову до стандарту. То такі налаштування, якщо по симуляції плівки, можна собі вибирати. Далі ми йдемо, наступна кнопка у нас що? У нас контрастність Highlight Tone, перепрошую, у мене налаштовано, що вимикається, коли я закриваю видошукач. Це теж економія світла. Мається на увазі, щоб не було блекаут у камері, <laughs> щоб батарейка швидше не сідала. Про це теж можемо згодом поговорити. Так от, тут у нас контрастність в світлих тонах. Можна її зробити аж до плюс 4 або ж до мінус 4. Перепрошую, до мінус 2. Вибачте, я давно цим не користувався. Тож, мінус 2 це у нас будуть світлі збереження. В світлі у нас контрастність буде невеличка, отже вона буде така сіро-плоска. Якщо ми піднімемо, то вона буде контрастно така, і деякі будуть вильоти, ну, плюс-мінус, але оце буде реально трошки плосковато, сіро-плосковато, так би наче би ви опустили білу точку вниз по кривих. Добре, тепер у нас контрастність в тінях. Знову та сама історія. Плюс 4 це контрастно, так, і мінус 2 це у нас трошки буде так прозоро, плоско. Контрастність невисока, тіні будуть проглядатися більше. Ось це залежно, це вже на смак. Далі можемо колір підняти, тобто сила кольору підсилити, або ж навпаки його зменшити до мінус 2. Мінус 4, мінус 4, перепрошую. Fujifilm JPEG дуже, дуже яскравий, і Fujifilm без проблем можна опускати колір, він і так дуже-дуже виразний, яскравий. Ну і далі у нас щось, у нас є різкість зображення. Різкість зображення ми можемо підняти до 4, але це буде надзвичайно різко. Для мене навіть 0 це різко. Я опускаю його не до мінус 4, а до мінус 3. І тоді зображення мені нагадує, наприклад, зображення з плівки або зображення з Nikon, ось, яким я користуюся. Це екран, він яскравий чи не яскравий. Це стосовно спалаху. Це у нас Face Detection, яким я не користуюся, і поставити на таймер і зробити кадр, наприклад, як ви, ну, робити, як поставили камеру, таймер поставили, натиснули на кнопку, відійшли. Ну, ви це розумієте. Ось так коротко по налаштуваннях оцієї кнопочки, так? Quick Menu.
Я колись користувався так, ставав, дивився, ага, зараз я зроблю це, зараз поміняю тут, на Classic Chrome або на Астію, або на такий, потім ту sharpness, або тут в мене таке світло, я поставлю -1, а тінь дуже яскрава, я поставлю -2, чи навпаки, світла мало, я поставлю плюс 2 або плюс 1, а тут тіні так слабкі, то я поставлю 0. І все це забирає час, це впливає на динаміку зйомки і так далі, і так далі. Отож, в наступному ролику я покажу, як все це можна зробити набагато швидше. Тобто керувати зображенням, зокрема, якщо ми говоримо про JPEG, Fine, так? Не RAW, бо в RAW байдуже сфотографував, хоча ти можеш поставити собі, наприклад, фільтр чорно-білий, так, і будеш фотографувати чорно-білим, хоча це буде сирий кадр, але ти бачитимеш через камеру, через шукач, як, наприклад, скажімо так, яскравий Velvia або ж стандартний Provia, м'який. Отож, це про цю кнопку Quick. В наступному ролику я покажу, як усе все це, що тут показано в швидкому доступі, можна зробити одною кнопкою, не забираючи очі від видошукача. І таким чином економлячи струм, а це дуже актуально, на те, щоб не горіла у вас тут монітор, і ви мали достатньо багато кадрів під час зйомки. Я можу зробити на одну батарею до 4000 кадрів, а може навіть, може трошки перебільшую. Ну, залежно яка погода. Ну, переважно це в мене... Так, я можу зробити до 4000 кадрів. Це дві карти. Це приблизно одна зйомка я роблю десь до 2000, 4000 кадрів можу зробити на одну батарею. Ну, залежно ще якого віку вона. У мене їх 4. Ось так про цю кнопку. Ось так ми з тобою поговорили про налаштування камери Fujifilm X-Pro2. Наступний ролик я покажу тобі, як набагато швидше я використовую оцю кнопку швидкий доступ або швидке меню, Quick Menu. Добренько? Тож не переключайся, так би мовити, залишайся, підписуйся, поширюй це відео, став вподобайку чи лайк, як тобі до вподоби, чи навпаки. І до зустрічі в наступному ролику. Па-па!